Знову звертаюся до вас з таким запитанням, бо ж мені цікаво знати. Маємо такий елемент м'ясний. У нас це називається шинка. Коли я працював в Польщі, це також називалося шинка. Розділяли ми її на ось таких три частинки. І ми тут зараз називаємо його також. Кожна частинка має назву. Це називається копчик, це маленьке яблучко, ось це таке велике яблучко. І мене цікавить, з якого регіону ви, де ви проживаєте і як у вас це називається, по-народному чи професійна назва, можливо, якась є. Можливо, хтось нас дивиться з-за кордону, розкаже нам, як це називається там у вас за кордоном. Бо знаю, що називається і бедро, і стегно, і задня частина, задок. Як хочеш його називають, але цікаво, може, є якась унікальна назва. Буде приємно почитати ваші коментарі. Очікую. Гарного дня!